На онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – виконання практичного завдання з підручника. Розглянемо способи виконання різних завдань в середовищі Scratch, а також Python. Сьогодні розглядаємо саме в середовищі Scratch. Виконуємо ми завдання з підручника на сторінці сто шістдесят шість, завдання шість, умова така. Складіть проект, у якому виконавець буде малювати рівносторонні трикутники, розміщені по діагоналі сцени. Якщо довжина сторони першого з них дорівнює А кроків, а довжина сторін кожного наступного буде на десять кроків більше за довжину сторін попереднього, поки довжина сторони не стане більше за шістдесят кроків. Збережіть проект у вашій папці з ім'ям файлу завдання чотири чотири шість. Зараз пропоную перейти в онлайн середовище Scratch, посилання в описі під відео, і виконати цей проект разом зі мною. За посиланням в описі під відео ми з вами відкриваємо онлайн середовище Scratch, в якому й будемо працювати. Закриваємо випливаюче вікно. Для початку нам треба з вами створити змінну і додати олівець. Давайте розпочнімо з олівця. Олівець. І створимо змінну. Змінні. Створити змінну. Змінна в нас буде довжина сторони. Є. От вона відобразилася. Наш з вами персонаж буде розміщуватися в верхньому лівому куті і по діагоналі буде будувати відповідну кількість трикутників. Як завжди, проект у нас розпочинається із дії події, коли натиснуто прапорець. Тепер давайте задамо олівець. Спочатку очистимо все, піднімемо олівець і задамо йому колір. Колір той, який забажає, я, до прикладу, візьму синій, і можна задати розмір олівця, щоб трикутнички були більш об'ємні, п'ять. Тепер перемістимо нашого персонажа у верхній лівий кут. Для цього беремо рух, перемістити в X мінус сто вісімдесят, Y сто. Це буде верхній лівий кут. Задамо напрямок, щоб рухався по діагоналі. Для цього ми обираємо Рух, повернути в напрямку і обираємо сто двадцять градусів, щоб по діагоналі. Від одного кута до іншого. Тепер запитання, яка ж початкова довжина нашого, так як в умові, нашої сторони трикутника, так як в умові її не вказано початкової довжини, тому ми будемо вводити яка довжина сторони трикутника. Знак питання. Увели. Дальше присвоюємо цій, цю довжину змінній. <clears throat> Задаємо довжина сторони змінної нуль, а замість нуля має бути відповідь із датчиків <clears throat> на наше попереднє питання. А тепер переходимо до побудови. Побудова буде здійснюватися з передумовою, тобто, якщо умова виконується, тоді здійснюється побудова. Щойно умова перестає виконуватися, припиняється. Для цього беремо повторити до і умова наступна, оператори. Беремо більше-менше. Якщо змінна довжина сторони більша від шістдесяти, тоді має припинитися. До, ти, до тих пір буде виконуватися дія. По-перше, опустимо олівець, потім почнемо будувати наш трикутник. Трикутник, ми знаємо, складається з трьох сторін, тому повторюємо тричі наступні кроки, а саме має рухатися наш з вами персонаж. Рухається він е, відповідну кількість кроків, яку ми введемо, тобто замість десяти має бути довжина сторони. Можна із змінних перетягти, можна схитрувати, навівши вказівник мишки на довжину сторони, натискаємо праву клавішу «Дублювати» і вставляємо замість десяти. Далі дивимося наступний крок «Повернути». Нам потрібно триста шістдесят розділити на три, тому що три кути у трикутника, і це буде сто двадцять <clears throat> градусів. Після цього переходимо в трикутник побудовано. Далі нас треба перевірити зміни. Для цього олівець, піднімемо олівець, трішки опущуся, піднімемо олівець, змінимо довжину нашого, нашої сторони, а за умовою сказано, що змінюється, збільшується на десять кроків. І, відповідно, треба переміститися, щоб наступний трикутник в рядочок будувався. Для цього я пропоную взяти Рух, перемістити на десять кроків, оператори, беремо додавання, знову ж дублюємо довжину сторони, і щоб іменно пройшло наш трикутник до її довжину, і обираємо потім, <clears throat> до прикладу, п'ять. п'ять кроків між нашими трикутниками. Готово. Тепер запустимо на виконання. З'являється уведіть. Давайте це перемістимо ось так, щоб видно було. Яка довжина сторони трикутника? Ставимо п'ятнадцять, до прикладу, запускаємо і будує, бачимо, скільки. Раз, два, три, п'ять квадр... трикутничків. Якщо ми заново запустимо і введемо, до прикладу, сорок, то в такому випадку лише три трикутника побудує наш з вами персонаж. Проект наш виконано, все правильно, все працює. Якщо ми хочемо, щоб трикутнички будувалися вгору, тобто в нас гострячком униз, а ми хочемо вгору. В такому випадку треба поміняти ось оцей блок, повторити. Повторити. Взяти протилежний сто двадцять, а цей я поки що винесу за дужки. Тепер запустимо, візьмемо, давайте тридцять. О, тепер ми бачимо, що зростає в інший бік. Так набагато краще. Добре, все, проект наш виконаний успішно. Зберігаємо виконану роботу, файл, вивантажити на ваш комп'ютер, тобто зберегти на комп'ютері. У завантаженнях натискаємо папку, відкриваємо папку із завантаженнями. Правою клавішою на останньому завантаженому файлі, це буде Scratch проект, перейменувати. І за інструкційною карткою нас просять назвати завдання чотири чотири шість. Перейменовуємо. Завдання чотири чотири шість. Готово. І в дужках можна вказати своє прізвище, щоб вчитель міг швидко знайти і зрозуміти, хто саме виконав дане практичне завдання. Все, натискаємо Enter, даний проект надсилаємо вчителю або демонструємо вчителю, і за це отримуємо позитивну оцінку. Ви отримуєте позитивну оцінку за урок, а я чекаю від вас вподобайку, підписку, ну і, звичайно, коментар, чи зміг я вам допомогти виконати дане завдання. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтеся, до нових зустрічей.